Вітаю, друзі! Сьогодні 13 березня, з вами знову Валерій Клочок. Путін зробив заяву про припинення бойових дій. Він погодився на припинення бойових дій і закінчення конфлікту, як він каже, мирним шляхом. Цю заяву він зробив у присутності президента Білорусі Лукашенка. Яка роль була Лукашенко і про що заява, власне, я вам зараз розповім. Тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, ну і, звісно, поширте, будь ласка, цю інформацію своїм знайомим, друзям, тому що ми справді очікували такої заяви від російського диктатора, аби розуміти, що ж буде далі. Отже, друзі, зараз буквально тезово з моїми короткими поясненнями. Путін говорив на різні теми і окремо 7 хвилин, навіть трішки більше, він виділив питанню припинення бойових дій. Це, як на мене, є рефлексія уже сьогодні офіційна Кремля на ініціативу Дональда Трампа закінчувати війну в Україні. Він, власне, і розпочав з Дональда Трампа, і це дуже-дуже показово. Він сказав: дякую президенту США Дональду Трампу, ну ще додав сюди, лідеру КНР Сі Цзіньпіну, прем'єр-міністру Індії Нарендрі Моді, президенту Бразилії, очільнику ПАРу за мирні ініціативи. Ну, тобто, що, мовляв, це не лише ідея Сполучених Штатів Америки, і він на неї пристає. Далі він каже: погоджуємося припинити бойові дії, але виступаємо за довгостроковий мир і бажаємо усунути першопричини конфлікту. Це не нове, це вже було, але про першопричини він не сказав загалом нічого, тобто він їх не конкретизував. Які вони, що він має на увазі під першопричинами, він не поточнював. Будь-якої згадки про стамбульські угоди, так звані, також не було. Далі він говорить наступне. Під час переговорів в Саудівській Аравії, на його думку, Сполучені Штати Америки тиснули на Київ. Україна ж сама повинна була просити про припинення війни, тому що він говорить, що в Україні ситуація погана. І каже, я вчора був на Курщині, отут якраз, друзі, вже відповідь про те, чому він був на Курщині. Так от, я, каже, був на Курщині і переконався, що ситуація повністю під нашим контролем, угрупування Збройних сил України під повним вогневим контролем, і вони не можуть вийти фактично майже із оточення. Про оточення він не говорив, але каже, що ми контролюємо шляхи відходу Збройних сил України. В принципі, ми цю інформацію знаємо. Наголошую на тому, що техніку з Курщини Збройні сили України вже не виведуть. Мовляв, Збройні сили України намагаються виходити дуже маленькими групами, по 2-3 чоловіки, але їм це вдається погано, тому вихід у воїнів ЗСУ може бути лише один. Або вони здадуться в полон, якщо такий наказ буде їм відданий, або ж вони будуть знищені, бо він розцінює їх як терористів, які вчиняли там якісь звірства проти цивільного населення, ну і загалом вони воюють проти Росії там. Ну, те, що вони воюють проти Росії, він не сказав, але я так це розцінюю.
І далі він також говорить, що, мовляв, Росія наступає по 2000 кілометрів фронту по всій протяжності. Чому 2000, я так і не зрозумів. Тому що 2000 – це включно із кордоном із Білоруссю. Лукашенко в цей час мовчав. Він двічі повторив про 2000 кілометрів, каже, у нас по окремих локаціях є суттєва перевага і ми можемо брати в оточення багато підрозділів Збройних сил України, так як то ми намагаємося зробити на Курщині. Але, звісно, поки що вони там ситуацію на Курщині повністю не контролюють. Далі він говорить про те, що в Україні має бути припинена примусова мобілізація, постачання зброї і підготовка Збройних сил України. Але він сказав це дуже хитро. Він каже, а як це буде виглядати? Ми припинимо вогонь, а в Україні, як вони полюбляють говорити, на Україні буде проходити примусова мобілізація, запитує він, буде постачатися зброя, будуть займатися підготовкою Збройних сил України. Ну, звичайно, що будуть. Це безумовно, я вже відповідаю, будуть, але не може бути це зупинено, тому що це повна маячня, вибачайте за цей відступ. І далі він говорить, що припинення вогню і оці всі дії, маються на увазі відсутність примусової мобілізації, постачання зброї, підготовки ЗСУ, має бути верифіковано кимось. Хто віддасть наказ про припинення вогню, хто буде перевіряти? Це дуже багато запитань він ставить, як на мене, не випадково, я вам скажу, чому саме, тому дивіться до кінця це відео. І також він говорить про те, що ідею закінчення конфлікту ми, каже, підтримуємо, ідея правильна, це посил до Трампа. Треба поговорити, каже, телефоном з Трампом, обговорити всі деталі. Ідея закінчити ці дії, так він називає війну, він жодного разу не сказав слово війна, мирним шляхом, ця ідея нами підтримується. От фактично відповідь Путіна є про те, що він готовий до припинення бойових дій, але, звісно, за певних умов. Ну, загалом чогось іншого очікувати і не варто було б. Але він висунув не настільки багато вимог, як він міг висунути загалом. Там, вийдіть, будь ласка, з території, ну, без будь ласка, звісно, Запорізької, Херсонської областей, такої риторики взагалі немає. Але ситуація дійсно, як на мене, загрозлива на Курщині. Те, що він там десь може взяти в оточення ще якісь підрозділи Збройних сил України на фронті протяжністю 2000 кілометрів, ну це, як на мене, повний блеф, це не відповідає дійсності. Але, власне, Кремль сьогодні виказав готовність до припинення вогню. А далі буде зустріч із паном Стівом Віткофом, який прилетів до Москви. Це представник Дональда Трампа з питань Близького Сходу і України. Він уже зустрічався раніше із Путіним. Є така інформація, вона офіційно не підтверджується ні Москвою, ні Сполученими Штатами, але опосередковано її дійсно підтверджують. Так от, сьогодні вони, власне, будуть говорити про оці от робочі питання. І оскільки, друзі, Путін зробив заяву про те, що він готовий припинити бойові дії до зустрічі з Віткофом, мені особисто це засвідчує про те, що Путін справді побоюється Трампа і побоюється тих заяв, які були зроблені сьогодні командою Трампа. Якщо не буде оголошено про припинення бойових дій, то тоді будуть введені дуже жорстокі, жорсткі санкції проти Росії. Таку заяву сьогодні зробив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, але, звісно, це відбулося не без погодження з Дональдом Трампом. В Сполучених Штатах Америки у владі у чинній нічого без погодження з Дональдом Трампом не відбувається. Яку роль, власне, відіграв Лукашенко під час цієї промови? Тому що він сидів тихенько, коли Путін говорив, власне, про припинення бойових дій, але перед цим Лукашенко сказав дуже цікаві речі. А саме, він сказав, що коли Росія дістане свої козирі, можна буде домовитись про завершення війни. У США, каже, немає плану припинення конфлікту в Україні. На Росію не натиснути щодо врегулювання в Україні. США натиснули на Київ. Курську область росіяни остаточно повернуть протягом буквально кількох днів. Це те, що не говорив Путін. От для цього Лукашенко там і був, щоб продемонструвати велич Росії в обличчі всього світу і особливо на тлі того, що Трамп справді дуже тисне на росіян. Окрім того, були досягнуті вже певні домовленості. Відтак, події лише починають розвиватися. Події, які, власне, стосуються припинення бойових дій. Завтра, я думаю, що ми побачимо якісь, я навіть не сумніваюся в цьому, нові новини, які стосуються саме дати конкретного оголошення припинення бойових дій, як це буде верифікуватися і так далі. І присутність пана Віткофа у Москві – це якраз і свідченням того, що ці процеси розтягуватися не будуть. А заява Путіна до зустрічі з Віткофом засвідчує мені, ще раз наголошу про те, що і Кремль розуміє, що з Трампом краще не зволікати. Друзі, цей екстрений випуск був виключно присвячений саме заяві Путіна про припинення бойових дій. Далі пильно слідкую за всіма новинами. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте з приводу такої заяви Путіна, якими, на вашу думку, можуть бути подальші дії Росії, України, Сполучених Штатів Америки. Я із задоволенням буду читати ці коментарі і за цікавістю. Ну а ви, власне, в такий спосіб будете активно допомагати просувати україномовний контент на платформі YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!